Сьогодні ми поговоримо про один із найдавніших компасів, які ви можете взяти з собою у будь-які пригоди. І це Cammenga модель номер двадцять сім. Тож, давайте розберемо його трохи детальніше. Компанія Cammenga була заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і відтоді зарекомендувала себе як провідний виробник навігаційного обладнання як для військових, так і для цивільних користувачів. Сама ж модель Cammenga двадцять сім базується на конструкції компасу, який використовують військовослужбовці армії США ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тож, давайте подивимося на всі основні характеристики цього компасу. Модель двадцять сім має безрідинну конструкцію. Замість рідини для стабілізації стрілки тут використовується мідне кільце індукційного демпфірування. Це забезпечує надійну роботу при температурах від мінус сорока п'яти до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсію. Перше, на що треба звернути увагу, це лінза на кришці компасу. Необхідна вона для того, щоб збільшити цифри та позначки на шкалі при поганих умовах, наприклад, такі як погана видимість чи низьке освітлення. Крім того, цей компас оснащений фосфоресцентним покриттям, що дозволяє вам легко читати показники навіть у повній темряві. Це, звісно, не тритієва підсвітка, але для більшості завдань фосфоресценції цілком достатньо. Градуси – це звична для більшості шкала, яка вимірює напрямок в градусах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Азимутальна шкала використовується для визначення напрямків відносно північного магнітного полюсу. Мілси – це ж військова шкала, яка налічує у собі шістсот сорок поділок, тобто шістсот сорок мілсів. Вона використовується, де більш необхідні точні виміри, наприклад, при коригуванні артилерійського вогню чи прорахунок напрямку у складних умовах. Ця лінійка дозволяє швидко і точно визначати відстань між точками на карті, що особливо корисно під час планування маршрутів або під час польових умов. Для ж комфортного транспортування даний компас обладнаний довгою мотузкою, а також в комплекті має нейлоновий підсумок, який закривається на кліпсу. Фіксується на інше спорядження він за допомогою моллі, а знизу присутній металевий люверс для відводу вологи. Є також ще важливим моментом – це термін експлуатації даного компасу. Виробник зазначає, що можна використовувати його до дванадцяти років. Для цього вказано на кришці рік виготовлення, місяць виготовлення, а також номер партії. Але на практиці навіть через дванадцять років компас все так же буде добре працювати. Отже, Cammenga двадцять сім – це зручний, надійний і міцний компас, який підходить як для професіоналів, так і для аматорів. Якщо вам потрібен компас для серйозних походів чи військових завдань, то цей компас вартий вашої уваги. А тепер, як завжди, ставимо лайки і використовуйте якісні речі.